Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою ділення звичайних дробів. Давайте зараз розв'яжемо завдання і дізнаємося, про кого йде мова. Про видатну українську письменницю, поетесу, почесного професора, почесного доктора. Да? Про кого це йде мова? Одна друга поділимо на дві третіх. Наші думки. Я зараз буду записувати, да? Ми просто дивимося, що це у нас буде. Одна друга будемо множити на обернений дріб три других. В чисельнику добуток чисельників один множу на три, в знаменнику добуток знаменників два множу на два. три четвертих. Про кого йде мова? Про Ліну Костенко. Да? Ось зараз ви бачите її фото перед собою. І починаємо працювати письмово. Ускладнюємося, да? Перший номер, номер чотириста шістдесят шість. Запишемо разом зі мною. Розв'яжи рівняння. І давайте запишемо перше рівняння. дві цілих одна чотирнадцята. Віднімаємо одну цілу дві третіх х дорівнює одна ціла п'ять двадцять перших. Отже, зараз уявили, що у нас невідоме одна ціла дві третіх х. <coughs> Компоненти дії віднімання пригадаємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Отже, одна ціла дві третіх х дорівнює зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, зменшуване дві цілих одна чотирнадцята, віднімаємо різницю одна ціла п'ять двадцять перших. Давайте віднімемо і дізнаємося, скільки це у нас буде. Отже, одна ціла дві третіх х дорівнює. Перше, подивимося, чи будемо готувати дріб до віднімання, чи ні. Отже, ось тут збоку я зараз виконую ось це віднімання. Да? дві цілих одна чотирнадцята відніму одну цілу п'ять двадцять перших. Спільний знаменник чотирнадцять і двадцять один буде сорок два. Перший дріб треба домножити на три, другий на два. Коли ми домножимо на три, що ми отримаємо? три мінус, да, десять. Таке ми не можемо віднімати. Отже, підготуємо перший дріб. Пригадуємо, що два – це один плюс один. Одиничку замінимо як чотири чотирнадцятих. Отже, що у нас буде? одна ціла п'ятнадцять чотирнадцятих. І ще раз, да? Кому ще важко? дві цілих одна чотирнадцята можна розписати як один плюс один і плюс одна чотирнадцята. Одну одиничку ми розпишемо як чотирнадцять чотирнадцятих.
І що у нас тоді буде? одна ціла п'ятнадцять чотирнадцятих. Мінус одна ціла п'ять двадцять перших. Уже проговорила я, да, що спільний знаменник буде сорок два, перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на два. одна ціла мінус одна ціла буде нуль цілих, записувати не будемо. Далі. три множу на п'ятнадцять – сорок п'ять, два множу на п'ять – десять. сорок п'ять віднімаю десять, буде тридцять п'ять. І знаменник ми сказали сорок два, тридцять п'ять сорок других. Відразу бачимо, що це у нас скоротний дріб, можемо його скоротити. Отже, тридцять п'ять сорок других скоротимо на сім. тридцять п'ять ділю на сім – п'ять, сорок два ділю на сім – шість. Отже, дорівнює п'ять шостих. Тепер дивимося. Вийшло у нас рівняння, в якому х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток п'ять шостих поділити на відомий множник на одну цілу дві третіх. Отже, п'ять шостих будемо ділити на, перетворимо мішане число на неправильний дріб. три множу на один – три, плюс два – п'ять, на п'ять третіх. п'ять шостих буду множити на обернений дріб три п'ятих. п'ять і п'ять можемо скоротити, залишаються одинички. шість і три, шість і три скоротимо на три, буде один і два. Отже, залишається у мене одна друга. Отже, невідомий корінь нашого рівняння х дорівнює одна друга. Подивіться уважно на розв'язок. Якщо потрібно, зробіть паузу і допишіть. І давайте зараз з вами розв'яжемо третє рівняння. Я зараз витираю дошку і займаємося третім рівнянням. Запишемо його умову. дві п'ятих y плюс три десятих y мінус дві п'ятнадцятих y дорівнює одна шоста. Пригадуємо розподільну властивість множення. Що можемо зробити? За дужки ми винесли y, в дужках у нас залишається дві п'ятих, додаємо три десятих, віднімаємо дві п'ятнадцятих, дорівнює одна шоста. Давайте знайдемо, скільки у нас буде в дужках. Спільний знаменник п'ять, десять, п'ятнадцять буде тридцять. Перший дріб домножимо на шість, другий дріб домножимо на три і третій дріб домножимо на два, щоб отримати знаменник тридцять. Отже, що у нас буде y? Будемо множити на знаменник тридцять. Що у нас буде? шість множимо на два – дванадцять, плюс три множимо на три – дев'ять і віднімаємо, да? Віднімаємо. два множимо на два – чотири.
Дорівнює одна шоста. Y множимо дванадцять плюс дев'ять – двадцять один, мінус чотири – сімнадцять тридцятих дорівнює одна шоста. Ви продовжуєте нижче, я запишу збоку, де в мене є місце. Зараз мій y невідомий множник, щоб його знайти, y дорівнює, я буду добуток одну шосту ділити на відомий множник на сімнадцять тридцятих. Отже, одну шосту будемо множити на тридцять сімнадцятих. один множу на тридцять дорівнює шість множу на сімнадцять, да, в знаменнику. Скорочу дріб на шість, буде одиничка і п'ять. Отже, у мене вийде п'ять сімнадцятих. Мій y дорівнює п'ять сімнадцятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Переходимо до наступного номера, знайдемо значення першого виразу. Давайте зараз ви зробите паузу і перепишете собі перший вираз. Я переписувати не буду, а буду вже відразу розставляти порядок дій. Переписуйте поки що вираз. Так, отже, пригадуємо порядок дій. Починаємо з дужок. Перша дія в дужках, друга дія в дужках, ділення, ділення і додавання. І починаємо. Перша дія. шість цілих одна сьома. Віднімаємо п'ять цілих три четвертих. Дорівнює. Що це у нас буде? Спільний знаменник сім і чотири – двадцять вісім. Перший дріб будемо домножувати на чотири, другий на сім. Як бачимо, віднімання у нас не відбудеться, тому будемо готувати перший дріб. Пригадуємо, що шість – це п'ять плюс один. Одиничку представимо як сім сьомих, отже, буде п'ять цілих, сім сьомих плюс одна сьома – це буде вісім сьомих. Віднімаємо п'ять цілих три четвертих. Віднімаємо цілі частини, п'ять мінус п'ять буде нуль. Працюємо з дробовими частинами. Спільний знаменник двадцять вісім. Перший дріб домножимо на чотири, чотири на сім – двадцять вісім, другий дріб на сім, да, сім на чотири – двадцять вісім. чотири на вісім – тридцять два. Віднімаємо сім множу на три – двадцять один. Скільки це у нас буде? тридцять два віднімаю двадцять один. Це буде одинадцять двадцять восьмих. Отже, перша дія розв'язана. Друга дія теж віднімання. три цілих три четвертих будемо віднімати одну цілу п'ять шостих.
чотири і шість, спільний знаменник дванадцять. Давайте подивимося. Якщо ми перший дріб домножимо на три, щоб отримати такий знаменник, а другий на два, у нас буде три множимо на три – дев'ять, два множимо на п'ять – десять. Теж будемо готувати перший дріб. Отже, три цілих – це дві цілих плюс одна ціла. Одиничку представимо як чотири четвертих, чотири четвертих плюс три четвертих буде сім четвертих. Отже, у нас буде дві цілих сім четвертих, віднімаємо одну цілу п'ять шостих. Віднімаємо цілі частини. два віднімаємо один, буде одна ціла. Віднімаємо дробові. Спільний знаменник дванадцять, перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на два. три множу на сім – двадцять один, віднімаю два множу на п'ять – десять. Скільки це в мене буде? одна ціла, двадцять один віднімаю десять – одинадцять дванадцятих. Далі, третя дія. Те, що вийшло в першій дії, одинадцять двадцять восьмих, ділю на одинадцять чотирнадцятих. Пригадуємо, як ми ділимо одинадцять двадцять восьмих будемо множити на чотирнадцять одинадцятих. Скоротили дріб, да? Зараз запишемо, що у нас в чисельнику добутки чисельників, в знаменнику добутки знаменників. Скоротимо на одинадцять, це одинички. Скоротимо на чотирнадцять, це один і два. Що у нас залишається в чисельнику одиничка, в знаменнику два множимо на один, два. одна друга. Далі четверта дія. Те, що вийшло в другій дії, ділимо на одну шосту. Отже, одну цілу одинадцять дванадцятих будемо ділити на одну шосту. Перетворимо мішане число на неправильний дріб. дванадцять множимо на один – дванадцять, і плюс одинадцять – двадцять три дванадцятих. Будемо множити на шість перших. двадцять три множимо на шість в чисельнику, дванадцять множимо на один в знаменнику. Скоротимо дріб на шість, це буде одиничка і два. двадцять три других. І п'ята дія. Що це у нас буде? Давайте подивимося. Те, що вийшло в третій дії, одна друга. Додаємо двадцять три других. Однакові знаменники, додаємо чисельники. двадцять чотири других, двадцять чотири ділимо на два, це буде дванадцять. Отже, відповідь, повертаємося до відповіді, буде у нас дванадцять. Ми зараз з вами знайшли значення виразу, пригадали, як віднімати дроби, як множити дроби, як ділити дроби, як перетворювати мішані числа на неправильні дроби. Отже, переходимо далі.
Розв'яжемо задачу під номером чотириста шістдесят два. Перший автомобіль за п'ять шостих години проїхав шістдесят кілометрів, а другий за дві треті години п'ятдесят чотири кілометри. Який автомобіль мав більшу швидкість і у скільки разів? Що нам відомо про перший автомобіль? Нам відомий час, відома відстань. Ми не знаємо швидкість, да? А нам треба порівняти їх швидкість. Отже, знайдемо швидкість першого автомобіля. Пригадаємо, для цього відстань ділимо на час. шістдесят ділимо на час п'ять шостих. шістдесят будемо множити на шість п'ятих. шістдесят множимо на шість і ділимо на п'ять. шістдесят і п'ять скоротимо на п'ять. Це буде одиничка і дванадцять. дванадцять множимо на шість – сімдесят два кілометра за годину. Кілометра за годину. Що це ми знайшли? Ми знайшли швидкість першого автомобіля. Швидкість, швидкість першого автомобіля. Давайте знайдемо швидкість другого автомобіля. Що ми знаємо? Знаємо теж відстань і знаємо час. Отже, відстань ділимо на час, знайдемо швидкість. п'ятдесят чотири будемо множити на три других. п'ятдесят чотири будемо множити на три і ділити на два. Скоротимо дріб на два. п'ятдесят чотири ділимо на два. Це буде двадцять сім. двадцять сім помножимо на три. сім на три – двадцять один. двадцять на три – шістдесят. Разом це буде вісімдесят один кілометр за годину. Що це ми знайшли? Швидкість другого автомобіля. Швидкість другого автомобіля. Який автомобіль мав більшу швидкість? Ну, бачимо, що другий, да? У скільки разів? Знову ж таки, що будемо робити? Будемо ділити у не на скільки, да, а у скільки разів. вісімдесят один будемо ділити на сімдесят два. Запишемо це дробом. І давайте скоротимо на дев'ять, да? Це у нас буде дев'ять і дев'ять на вісім, сімдесят два, вісім, да? Отже, буде дев'ять восьмих або одна ціла одна восьма. У скільки разів? У одну цілу одну восьму раз. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – розв'яжіть перше і третє рівняння номера чотириста шістдесят сім. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!